Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні будемо дивитися з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня прогноз. Да? Дивимося на таро. Сьогодні я взяла таро сімдесят вісім дверей. На ньому ми дивимося настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси. Потім на другій колоді гральній дивимося по днях, які будуть енергії з понеділка по неділю. Да? На кожен день одна карта. І на старовинному пасьянсі загальні енергії, що моя дитина пописала коробочку. Це картинки крутяться і випадають символи, які показують, що буде відбуватися. Ви можете обрати як один варіант, так два, так і всі три, доповнюючи один одного. Ось так. В описі будуть тайм-коди. Якщо вам треба час на подумати, ставте на паузу і потім переходьте до свого варіанту. А я буду починати з одиничок. І так, хто обрав таро, дивимось на таро тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. І так, ваш настрій. Ой, щось несподіване вас чекає, да? От дивіться, вона відкрила двері, а тут дитина на вулиці, чи то дощ, чи то сніг мокрий, да, йде щось таке, це дитя, що з ним робити? І тим більше, що от вона монахиня, що, що їй робити? Несподівано для неї це якби не її рід діяльності, да, до неї ніякого відношення немає. Ну і в результаті якийсь подарунок. Ну, у вас буде якесь, можливо, таке, знаєте, внутрішнє, е, внутрішній виклик до чогось. Карта суда, да, старший аркан. Або ви перейдете на, на новий рівень, або здастесь і не перейдете. Да? От у вас може бути так. Якісь виклики перед вами можуть стояти, і якщо ви справитесь, ви підете вперед, якщо ні, то ну, потім знову будуть уроки, якщо вам ще раз дозволять піднятися, розумієте? От якесь таке, і ви будете внутрішньо відчувати, знаєте, як здаєте якийсь екзамен, якесь випробування. По лицару Пентаклів, ну, це може бути таке довге випробування, серйозне, да? Ми подивимося зараз, де воно може і як програтися. Особисте життя для вас.
Ну, для тих, хто в пошуках, да, ну, ви ще якось не настроєні. Може, ви і шукаєте, але ви ще не готові, не настроєні, вам ще треба себе пропрацювати, проговорити щось, продумати, хто вам треба, забути якісь старі обіди, тому що у вас ще явно вони є, ви ще, знаєте, не відійшли. Ніби й хочеться, але ще потрібно трошки пропрацювати над собою. А для тих, хто в парі, да, вже новій, старій, <laughs> неважно. Тут карта говорить про те, що ніби ви почнете себе відстоювати, говорити щось, що для вас важливо, по-іншому діяти, піднімати якісь старі питання, старий пласт, да, в стосунках, виясняти щось. От може вас тут буде щось провокувати на це. Ну, настрій такий, що я хочу вияснити, що я хочу, щоб мене помітили, мене почули. І щось це з минулим зв'язано, як підняти старі от теми, да? А ти знаєш, мені там коли щось показало, чи не показало, чи я там щось, щось не забула, чи не забув, да? Давай це проговоримо. Треба воно вам? Треба для руху далі. Необхідно. Інакше ви застріваєте і в парі криза, і ви не рухаєтесь вперед. Ні окремо, ні разом, розумієте, да. Повішений на дні. Ну, от така історія. Все застряває. Тут треба підняти щось, якийсь пласт питань і розібратися з ним. Це як тут. От, може ви щось почнете згадувати раптом, да? Або якийсь такий три, тригерний момент буде по цій двійці мечів, що ви згадаєте, що було і що ви це давно хотіли проговорити. Кар'єра, робота. Давайте дивитись. Кар'єра, робота. От якісь висоти нові брати. Дивіться, хто в пошуках, звісно, да, тут ви можете знайти роботу однозначно. Якщо ви будете суетитися, да, бігати, метушитися, спамити своїми резюме, пропонувати себе, показувати себе, будете дуже активними, знаєте, як в кожній шпаринці будете ви, ви доб'єтесь результату, ви знайдете роботу. Хто працює теж, да? Якщо ви будете багато зусиль прикладати, якщо ви не здастесь, якщо будете себе показувати, буде успіх. Вас будуть помічати. Вам може дати навіть якусь премію, може у вас тут якийсь, не знаю, там, екзамен, конкурс буде на підвищення чи щось в такому дусі. Ну, дивіться, знову карти показують. Якщо ви будете кудись стукати, десь себе показувати, ви доб'єтесь результату. Туз пентаклів, шанс у вас на цьому тижні дуже гарний шанс е, по роботі вистрелити, да, піти вверх, можуть прийти потрібні клієнти.
Можуть е, якісь замовлення у вас робити, ви можете бути на виду, підвищення шанс може появитися. Звичайно, все завжди залежить від нас, але шанс хороший буде. Якщо ви тільки, ну, схватитесь за нього і почнете щось робити, ви отримаєте дійсно результат. Угу. Сонце. Ну, прям робота просто <coughs> шикарна, да? Робота шикарна. Так. Фінанси. Фінанси. Ого. Угу. Ну, дивіться, по дияволу завжди фінанси йдуть великі. Тим більше тут по роботі такі карти були. Це, ну, такий успіх, прям який не завжди буває. Да? І якщо у вас може бути ем, різний фінансовий дохід, там, чи кожного дня, там, кожного тижня, да, в різний період, то ви можете більше заробити, ніж завжди. Ну, дев'ятка мечів говорить, що ви можете піти на якісь, десь себе показати, да, по-новому, як на ризик якийсь. І це буде успіх. Вам можуть щось подарувати, презентувати. Двійка кубків, може бути спільний якийсь бюджет, ви і ще хтось, ви, ви і партнер, ви і кохана людина, да? Там, може, вам хтось подарунок подарує, може, ви будете обмінюватися подарунками, таємного Санту, може, будете робити, да? Що у нас на тому тижні? Ні, там нема коли. Але роблять і зарані, і пізніше, кому як зручно, на таємного Санта, ну, може, ви будете робити. Як отримання чи обмін подарунками. І гроші хороші, дев'ятка мечів, що воно у нас тут показує? Вихід з лабіринту. От ви побачите, що ви сидите в клітці, а двері то з клітки відкриті, і ви підете на якийсь, можливо, ризик. Ви щось собі дозволите, ви якось себе побалуєте. Ви можете тут, я не знаю, ціну загнути якусь там за якісь продукти свої, да, за продукцію. І це як ва-банк піти і виграти. Та куди ви придивлялись, та куди ви заглядали. Да? Ось, ну, тут гроші теж. Гроші, кар'єра на цьому тижні взагалі просто мега круто йде у вас. Ви тут рухаєтесь, показуєте себе і отримуєте через це результат. По дияволу ще може бути, що є якісь зобов'язання, там борги, кредити, да? Ви їх боїтесь, але я бачу, що ви по ним все одно справляєтесь. Да? Якщо треба десь заплатити, у вас виходить заплатити.
От у вас тут більше в особистому житті якісь нюанси йдуть, які вам треба прояснити. І це необхідно вже зробити по, по суду. Тому що, ну, якщо ви не проясните, ви знов впадете в стосунках вниз, і знов треба йти буде карабкатися на цю гору, виясняти, будувати. І потім знов прийде цей самий момент, коли знов це питання назріє, яке у вас не вирішене. Тому треба проговорити буде, вирішити якісь питання в особистому житті. Кар'єра, робота, будьте активними і обов'язково отримаєте дуже класний результат. Ось так. Ну, йдемо далі. <laughs> Це у нас гральні карти, і ми на них дивимося по дням. З понеділка по неділю. Да? З п'ятнадцятого по двадцять перше чи по двадцять друге, я вже забула. <laughs> двадцять перше, здається. Буде написано на відео. З понеділка по неділю. Що вас чекатиме? Понеділок. Ну, зразу. Джокерів, да? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. У нас неділя вже який тиждень випадає, да, такі, якоюсь діловою і такою оновленою енергією завжди. Ну, давайте з понеділка підемо. Карта Джокера. І у нас тут вы не управляете событиями, манипуляция, магическое воздействие. Ну, вправду може бути на комусь магічний вплив, а може бути просто, що дуже багато справ, багато якихось обставин, багато несподіванок, які треба вирішувати, все навалюється. Да? Це рух і відчуття того, що от, ну, ти не можеш собою керувати, не можеш керувати часом, емоціями своїми. Да? Ось так. Може бути людина, яка провокує на емоції в понеділок. Звісно, з такою енергією в понеділка не варто нічого ні починати в понеділок, тому що це буде неправильним, нічого не вийде. От ви можете собі десь заскрінити, да, оці карти, і от відкрили собі, подивилися в понеділок. Не треба. Що там у, у вівторок? Запам'ятовуйте по картах, що означає хоч приблизно, да, і ви будете розуміти, сприятлива енергія чи не сприятлива і так далі. Вівторок. Приятная встреча, близость, неожиданное проявление внимания. Ну, якесь побачення може бути, якась увага до вас. Вівторок – марсіанський день. Це може бути активно, да, проявлятися, що активно хтось залицяється, активно хтось щось вам говорить, або в дружбі зближення теж таке йде, в колективі, в сім'ї, покращення стосунків, приємна якась розмова може бути, на, на кофійочок може з кимось підете, навіть з подружкою, можливо, там ви зустрічаєтесь раз в тиждень і йдете.
е, пройтись, по- ну, попити кави, побалакати, да? Ну, щось таке. Так, середа. Шістка пік, це у нас дальняя дорога, за граница, тайна, опасный путь, унижение, тревожное ожидание, враждебность. Може бути якась пізня чи навпаки рання дорога, дальня дорога, може ви десь будете їхати, переїжджати. Ем, Ця дорога може бути така, знаєте, не скільки м, важка по обставинам, скільки по, до- по довжині, що довго, да, чи що темно, ось так. Ну, це може бути е, якась неприємна розмова. Може бути, що от, ну, карта, ну, кажуть, уніження, да, хтось може щось сказати вам неприємне, е, вказавши там, на, на те, що вас задіває. Да? Що по шестерці пік е, попадають люди в крапочку, туди, куди треба. Щось ви можете чекати. Може, ось у вас буде побачення у вівторок, <laughs> і ви вже в середу будете чекати, коли ж буде нове, да? Або якесь очікування там грози на роботі, да? Що от <laughs> щось має відбутися. Але далі я бачу нічого такого, все має бути добре. І у нас тут дама червова випадає на четвер. Заботливая, добрая, усидчивая, терпеливая, нежная, часто замужняя, вся для семьи, чувствительная, эмо- эмоционально открыта, мать, бабушка, жена или сестра, любовница. Це якась дуже така ем, домашня і турботлива жінка. Де хочу уточнити, це, можливо, ваша роль така буде, чи це хтось буде в такій біля вас ролі. Що карти покажуть. Це хтось. Це хтось, бо це тут, бачите, дві дами, як взаємодія. Як в, в такий потрібний момент хтось про вас потурбується. От ви можете тут щось дуже боятися, і тучі можуть згущатися. А ця людина, вона як прийде на допомогу, щось підскаже, щось розкаже, десь прикриє, там колега по роботі, яка, знаєте, вовремя викрутилась і прикрила вас у ваших переживаннях. Просто хтось вам зробить гарний настрій, скаже якісь приємні слова, напише той, не знаю, подруга, з якою ви давно не спілкувалися, вам це приємно, да? Ну, от така така реакція. Мама може, звичайно, тут бути, до вас гарно поставитись. Мамині, мамина якась порада, мамина любов, мамине тепло чи сестринська. Ось так. Йдемо далі. П'ятниця, король бубновий. Начальник, свободолюбив, неугомонен, артистичен.
Так, що це таке написано? Деспотичен, обычно не женат, богатый, купец, политик. Ну, така ділова людина. Е, Є люди ділові такі, як це, коли вони можуть якісь переговори вести і так далі, більш інтелектуальні такі, а є по королю Бубен, да, це люди бізнесу в основному, да? Люди бізнесу. Купи, продай, що куди. Часто начальники, мужья, да, ну давайте подивимося. Це хто ще це ваша? Опять, ну дивіться, ви, мабуть, у мене дама <laughs> Христова, деловая женщина, да? Деловая женщина, общительная, яркая. От ви будете в четвер взаємодіяти з якоюсь дамою черв, а от в п'ятницю з королем пентаклів. Можливо, тако, да? Ви тут переживаєте про цю, про цю розмову. Наприклад, з керівником треба поговорити, або там якийсь екзамен будете йому здавати, або співбесіду проходити, або ще щось. От ви чекаєте, чи якась зустріч. І у вас ця дама заспокоїла. І в, з королем Бубновим в п'ятницю якась буде розмова, або навіть побачення, але може бути мужчина такий, знаєте, з важким характером, непонятно, що він там думає, як пройде от ця комунікація з ним. О, туз кубків. <laughs> Дуже хорошо. Ну, любов, звісно, не у всіх підійде, але взагалі просто приємно прийде, радісно, ви видихнете, все добре, ви заспокоїтесь, помиритесь, наладите стосунки, вас похвалять і так далі. Бояться не буде чого. Хорошо, субота. Тройка. По-моєму, минулий тиждень, може я помиляюсь, на суботу щось теж таке випадало. Тройка кубків. Вмешательство третьего лица в отношения, измена, любовный треугольник, самообман. Субота, ну, може, ви щось таке і узнаєте, але це може бути, знаєте, як виясняти на площадці, хто сьогодні убирає, чого сходи не помиті, бо хтось там убирає, ну, якщо це так прийнято у вас, або ще щось в такому дусі. Тройка, опять. <laughs> Начало обучения, расширение возможностей. Ну, може тут, знаєте, ви не будете встигати. І третє лицо – це як буде якась обставина, на яку вам треба звернути увагу. Багато справ може бути, да, і у вас так, як три руки, три ноги должно бути. Ну, як розірватись хочеться. Можете ви прирівнувати когось, може буде якась зустріч, там, не знаю, в гості підете і переревнуєте. Або не будуть співпадати ваші думки. Ну, не завжди ж, да, все прям так буквально, що всіх треугольники теж ні.
І в результаті исполнение желаний, любов і так далі. Так що в день може бути отак, всі бігають, всі нервничають, можуть бути якісь конфлікти між людьми, да, спори, якщо ви на роботу ходите, там теж може бути, якщо ви в суботу працюєте, да? Вдома може бути, якщо вдома, або хто і працює вдома, <laughs> да, і живе на роботі, <laughs> теж вас стосується. А на вечір якось все вирівнюється. Все ок. Да. Ну і в неділю чогось, я ж кажу, який вже тиждень. Може, мене дивляться люди, які працюють. От я працюю весь тиждень, в суботу і в неділю. Можливо, і ви так. Шестерка бубнова. Деловая дорога, бізнес. По-моєму, даже ця же була карта. Ладно, не, не, не столь важно. Бізнес, продажи, день недели, лето. Да? Ну, це, це тепло, це уют, це результат. Ділова, може, якась дорога, десь ви можете і поїхати, може, будете їздити, дивитися якісь куплі-продажі, чи, може, ви винаймаєте житло, їздите, там дивитесь, обираєте, чи продаєте, чи купуєте. Шестерка бубен. З, з сім'єю зв'язано. Ну, дивіться, це може бути і поход в кафе всій сім'єю. Може бути, да? Ви йдете в кафе, ви платите гроші, вам за це щось дають поїсти добре, да? Це зділка, зділка. Ну, може бути якась і робоча зділка, да? Робочий успіх. Ми уточнюємо четверку кубків, ой, боже, червей, да? Це карта забота показує, забота, забота, воспитание, знакомство с семьей, принятие гостей в доме, комфорт, защита, стабільність. Може, хтось до вас прийде. Може, прям якась, там, не знаю, ви тут бігали, прибирали, і якась сім'я до вас в гості прийде, да? І от там всі вместе збираються. Ну, в будь-якому випадку продуктивно. Продуктивно. На базар підете, закупитесь. Чи в магазин. Вже ніхто на базар майже не ходить, це рідкость. Хіба живете десь поруч. Ну, коротше, щось ви собі придбаєте. Можете там, чи, можливо, вам треба гардероб оновити, да, підете по магазинам собі щось купувати. Теж так підходить сюди. Щось зв'язано, да, з обміном грошей на якийсь продукт любого роду. Ось такий тиждень. Дуже непоганий. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, а я йду далі. Хто обрав старовинний пасьянс. Сподіваюсь, всі обрали. Хай буде картина тижня якнайширша. І будемо дивитися.
Так, що чекає з п'ятнадцятого по двадцять перше чи двадцять друге, не пам'ятаю. Так. Тут треба картинки крутити, і якщо співпадають символи, значить така подія чи щось таке відбудеться. От сімейне щастя співпадає, колясочка, да. Може, з сім'єю погуляєте з коляскою, якщо для вас це актуально. Взагалі в сім'ї порядок, прибавлення. Якась покупка, до речі, теж по, ці, по цьому символу може продаватися в дім, в сім'ю. Ось так. Листаємо, та, кажу, листаємо. <laughs> Складаємо далі. Якщо я пропущу якийсь символ, прошу, пишіть в коментарях. Тут взагалі написано, в принципі, да, що цей символ означає, але тим не менше пишіть. Я дам відповідь, що це означає. Так, не бачу більше. Символи можна крутити по діагоналі, не дивимося тільки по горизонталі і вертикалі. Так, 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 так. Лисичка, та йо-моє. Та що ж це зробимо? Тільки беру цей пасьянс, особливо на тижневий розклад, і ця лисиця преслідує просто. То вона тут, то вона там. Але, але вона є. Ну, якийсь обман іде, якась хитрость. Може, ви будете обманювати, я вам зараз скажу, вас можуть обманути. А може, це ви будете хитрувати десь. Може, вам треба десь, знаєте, зробити якісь такі дії, ніби не обман, і в той же время як викрутитись, да? І це ключовий момент, да, все в твоїх руках. Кстати, це можете бути ви. Ну, тобто, е, креативність якась може бути, да? Треба от якусь відповідь дати нестандартну. Якось нестандартно себе повести. От я не так себе не вмію поводити. От я там ходжу з донькою до ендокринолога, і вона, це приватна клініка, і вона мені якось каже, ви Підете, коли здасте аналізи, я там дала все, ви до мене підійдіть, підбіжіть між людьми, просто покажете. Ні, я взяла талончик, прийшла, тому що ну, я не хочу оце, знаєте, <laughs> там виясняти щось, мене будуть питати, я не вмію викручуватися, в мене на лобі зразу все написано, по очах все зрозуміло. А у вас тут буде ситуація, де треба буде себе так повести, це не буде погано, да? От вона ж мені сама дозволила, сказала, ну, забіжите, покажете. А я от так поступила, бачите? А ви повинні поступити по-розумному, не, не стидатись. Називаю свої приклади, які мені ще вам називати. <laughs> Може, ще друзів називати, клієнтів якось не дуже так етично. Я рідко дуже приклади клієнтів називаю. Так, ну що? Ну що, ну що? У нас, виходить, три події, більше не бачу я. Тут такі картинки, що можна легко пропустити якийсь символ. О! Так, вибачте. Тут у нас ще... А, почекайте. Десь я ж бачила тільки що. Ні, сорі, переплутала. Переплутала. Я з цією картинкою <laughs> думала. А, ось і є колодязь. Все-таки не дарма взяла. Колодязь глибоко, каже. Глибоко щось ви будете, якусь проблему рішати, піднімати якийсь пласт такий нижній, да? Глибоко зазирати всередину. Е, також е, це означає десь в чомусь гарно розібратися до кінця, доробити, до кінця розібратись, пропрацювати щось, можливо, хтось буде з психологом працювати, да? Чи самі собі будете там якісь тести проходити, чи ще щось, ну це буде якби непросто, да? Це буде якось більш глибоко. Глибоко копнуть, глибоко заглянуть в себе і взагалі в любу ситуацію. Ось так. Ну, все. Ні, не все. Так, бачу ще стілець. Бачу ще стілець. Написано тут інтимні отношення, ну, може і так, але частіше це програється як якась устойчива історія. От щоб якусь хитру ситуацію нестабільну зробити устойчивою, треба, да, вам бути гібкою, заглянути глибоко, і рішення буде в ваших руках. Ну, щастя сімейне у вас буде. Ось так.
Ось так вимальовується така історія. Так, пишіть, якщо я пропустила якийсь символ. Не хочу вже... О, бачу ще, бачите, трошки посиділа і бачу. Нагорода вас чекає якась. Якщо ви будете гібкими, не будете рубати з плеча, якщо ви будете дивитися в корінь, ну, наприклад, да, от теж карта глибоко що може показувати? Ваша задача там щось конкретно зробити на цьому тижні. Не знаю, взяти якусь довідку. От у вас є ця задача, піти і взяти якусь довідку. То перед тим, як її взяти, чи є смисл десь сваритися, якщо, коли воно не веде вас до успіху, да, не веде вас до цього результату, і ви тратите цю енергію. Можливо, вам краще обійти її, не посваритися, якісь кути ці, да, обігнути, щоб добитись результату і взяти цю довідку. Може, вам скажуть, ідіть то зробіть, ідіть туди, зробіть, принесіть то, і ви будете сваритися. Ну, тоді ви результату не доб'єтеся. Дивіться глибше, вам важен результат. Тому і за пустяків якихось там, чогось такого сваритися не варто. Або ви там, не знаю, вибираєте якийсь фільм подивитися, і всі, знаєте, як обично, я хочу такий, я хочу такий. Якщо для вас не цель фільм, а, а ціль посидіти з сім'єю, да, провести час з коханою людиною, можливо, то все одно хай вибирає, який хоче фільм. От, ну, я не завжди кажу так, часом треба і на своєму на, настояти. Е, кажу про те, що я бачу цю, яку картину перед собою. От вам треба буде дивитися глибше, яка у вас буде ціль, який ви хочете, яку ви хочете нагороду, і вам треба не на пролом буде йти, а от е, отак от якось гібко, гібко, да? <laughs> Ось так. Ось такий тиждень. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!